Привіт усім! Уявіть собі день, коли природа пробуджується від зимового сну, а люди з радістю зустрічають наближення найсвітлішого християнського свята – Великодня. За тиждень до нього у вербну неділю наші предки освячували вербові гілочки, які символізували відродження у перемогу життя над смертю. Свято урочистого в'їзду Ісуса до Єрусалима, де його вітали пальмовим гіллям. Але в Україні ми використовуємо вербові гілочки, бо пальми у нас не ростуть. А ці тендітні гілочки першими сповіщають про прихід весни. Дата вербної неділі завжди залежить від дати Великодня, тому щороку припадає на різні дні, але завжди за тиждень до Воскресіння Ісуса Христа. А чи знаєте ви, що верба може вирости до 3 метрів за рік? Або що саліцилова кислота, яка міститься в її корі, була попередником аспірину? З верби робили кошики, меблі і навіть музичні інструменти, як от кобзи та бандури, а ще її використовували в народній медицині. Верба також вказує нам шлях до води, адже вона росте в вологих місцях, де срібліє вербиця, там хороша водиця. Це обрядове дерево залишило свій слід у нашому фольклорі. За вами золоті верби ростуть. Або така правда, як на вербі груші. Вербна неділя – це не просто релігійне свято, а символ весни, оновлення та стійкості життя. Не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень. Усім здоров'я, добра і за перегляд.